Те, що стосується розрахунку кількості добрив, які необхідні під картоплю, то протягом останніх 4 років ми там значно збільшили використання наших добрив. Ми зважаємо на сорт картоплі, тому що у різних сортів різні вимоги і різні сухі речовини, на призначення, чи це насіннєва, чи це столова картопля, на наявність зрошення, оскільки це той фактор, який при його відсутності може повести всі ваші справи на смарку, і коли в нас немає поле неполивне, то ми завжди зважаємо і зменшуємо кількість добрив дуже суттєво. На те, який у нас ґрунт і які загальні умови в цьому році очікуються. Як правило, для розрахунку по азоту ми враховуємо, що нам необхідно 5 кг на кожну тонну врожаю планову, по калію нам необхідно 10 кг на кожну тонну врожаю. Це значно більші кількості, ніж зазвичай використовують, але нам в подальшому поясню, чому ми до цього прийшли. Якщо ми говоримо за азот, то ми не зважаємо на аналізи ґрунту, тому що ми розуміємо, що той азот, він нестабільний. Якщо ми говоримо за калій, то ми зважаємо на те, який у нас вміст калія в ґрунті, і беремо 50% від тої кількості, яка вже є, і віднімаємо від базової необхідної. Якщо ми говоримо за фосфор, то це той елемент, на якому ми навпаки дуже сильно економимо. Ми стараємося довести загальний вміст фосфора, доступного в ґрунті, до 250 кг на гектар. Одразу скажу, що у нас в ґрунтах цей показник коливається від 100 до 600 кг на гектар, тому є поля, на яких ми взагалі не вносимо фосфор. І при посадці завжди використовуємо в посадковому комплексі, тобто ми обробляємо бульбу і ми вносимо фосфор в рядок в невеликій кількості. Магній для Полісся – це також надзвичайно важливий елемент, у нас всюди йде його дефіцит, і це той фактор, який призупиняє завчасно вегетацію картоплі, тому на всіх полях ми також даємо від 50 до 70 кг. Сірки у нас в ґрунті, що по Херсонщині, що на Житомирщині, ніколи не було, вона в ґрунті не тримається так само, як азот, тому чим більше вдається їй дати, чим краще. Але цілеспрямовано ми її не даємо, ми її даємо тільки з іншими добрами, з сульфатом амонія, з сульфатом магнія. Кальцій і магній ми регулюємо відповідно до аналізів ґрунта, доломітом або вапном, відповідно до того, що потрібно. Приклад, як ми це розраховуємо. Візьмемо поле, де ми вирощуємо сорт Гала. Це інтенсивний сорт, призначений для довгострокового зберігання.
який має високий вміст сухих речовин. Там у нас є зрошення для Житомирщини 1200 метрів кубічних на гектар, це досить інтенсивне зрошення. І ґрунт у нас відносно продуктивний, ми знаємо, що на цьому полі з року в рік ми беремо непоганий врожай по всіх культурах. І тому ми забиваємо собі планову врожайність на цьому полі в 50 тонн з гектару. Якщо подивитися на наші аналізи ґрунту, виходячи з фосфору, ми бачимо, що у нас конкретно на цьому полі є дефіцит, і для того, щоб його підрівняти, нам необхідно дати 130 кг фосфора в діючій речовині. А калія ми розраховуємо, що нам необхідно 500 кг в діючій речовині, з яких 100 ми візьмемо з ґрунту, і ще 400 ми забезпечимо через добрива калій хлористий. Кальцій і магній – це окрема історія по доломіту, але магнія ми все одно додаємо 70 кг, оскільки завжди є дефіцити, і це дозволяє там продлити вегетацію. З врахування того, які добрива ми будемо давати з магнієм і з азотом, у нас вийде 221 кг сірки, але це в формі СО4, тобто в чистій сірці це там буде значно менший показник. Якщо ми говоримо за азот, як ми його даємо? Щоб забезпечити ці 250 кг чистого азоту, ми даємо 250 кг діамоній фосфату, це 45 кг азоту, який ми забезпечуємо. Далі ми хочемо, щоб з цих 250 кг половину складав чистий амонійний азот, тому ми додаємо ще 400 кг сульфату амонію, і того у нас буде 125 кг в чистій амонійній формі. І решту 125 кг ми забезпечуємо шляхом внесення аміачної селітри. Перші два добрива ми вносили перед самою посадкою, перед культивацією під посадку, а аміачну селітру ми вносимо перед окучуванням. Саме окучування ми робимо максимально наближеним до всходів картоплі. Тобто, коли ми бачимо, що картоплина вже проростає, ми вносимо аміачну селітру і окучуємо його. Для чого це все робиться в такій черговості? А амонійний азот в ґрунті тримається, в наших кислих ґрунтах тримається 70-90 днів. Аміачна селітра, вона там працює протягом 30 днів, якщо ми її внесли саме в ґрунт при окучуванні. Якщо згадати слайд, який наводив Олег Олександрович, то там було видно, що картоплі азот потрібен протягом всього періоду вегетації. Основна частка, зрозуміло, протягом перших 60 днів, але протягом наступних 30 днів йому також потрібен азот. Тому, вносячи азот саме в такій схемі, ми забезпечуємо ці саме перші 60 днів вегетації, тобто після всходів. І, відповідно, сульфат амонія ми внесли там при посадці 20 днів до всходів, і у нас є 70 днів, поки він працює, останні 10 днів там мінімальна його робота. Аміачна селітра, за рахунок того, що ми його вносимо не при посадці, а перед самими всходами, ми якраз забезпечуємо ці перші 30 днів росту картоплі. І таким чином у нас цей азот, він використовується саме найбільш ефективним чином. Для того, щоб отримати там високий Урожай в 50-60 тонн з гектару, необхідно, щоб картопля вегетувала всі свої законні 80 днів після всходів. І тому в момент або перед цвітінням, або в момент цвітіння ми довносимо ще 100 кг аміачної селітри, намагаємося підгадати, щоб це був дощ або щоб це було зрошення, і ми пролонгуємо нашу вегетацію картоплі. І от тільки таким чином, з нашого досвіду, нам вдається досягти, щоб картопля там середньостиглих сортів, щоб вона була зелена до 1 вересня. Ми травимо насіння в саджалці і додаємо багато водорозчинного фосфору на рівні там 6 кг на гектар при обробці самої бульби. Якщо подивитися на бульбу, коли вона проростає, то перші корінці, вони якраз завжди обволокують саму картоплину. І відповідно за рахунок того, що у нас в цьому місці знаходиться водорозчинний фосфор, вони одразу можуть його смикнути. Як правило, це використовується добриво 10-40-10 або там схожі формуляції. І тому кількість фосфора вона невелика, вона всього 2 кг на гектар, але цього достатньо для того, щоб дати перший стимул. Другий етап живлення, який ми забезпечуємо при посадці, це локальне внесення фосфору. Ми його даємо всього там 20 кг і сипемо саме в зону картоплини, використовуючи звичайний аплікатор, ми даємо там в районі 20-30 кг звичайного фосфора швидко розчинного, не водорозчинного, а швидко розчинного. Тобто це або яровський продукт, або джіва, там, як правило, у них формуляція 12-24-12 або 12-24-5 в такому плані. І це дозволяє отримати рослині саме той фосфор, який потрібен для швидкого старту і для росту коріння. Використовуючи таке живлення і азоту, і фосфору в комплексі, з урахуванням більш пізньої посадки, це дозволяє нам після всходів забезпечити повне закриття гребенів навіть при міжрядді в 90 там протягом 15-20 днів. Це дає там такий шалений стимул для набору вегетативної маси. Це, відповідно, там забезпечує від проростання бур'янів, тобто ми уходимо від зайвої гербіцидної обробки після всходової, і це забезпечує велику в'язь бульб. Застосування бору. В 23-му році ми з Олегом Олександровичем закладали дослід на сорті Challenger, коли Олег Олександрович, використовуючи там свої продукти, показав різницю між нашою технологією і тою технологією, яку він пропонував. В той рік ми дали 6 разів бор, тричі ми дали кальцій бор, це добриво з низьким вмістом, з низькою концентрацією бору, але з вмістом кальцію, який ми давали на перших етапах, тобто від моменту всходів і до моменту ініціації бульбів ми тричі дали по 3 літра цього добрива. І потім ми давали звичайне борне добриво, Також тричі протягом вегетації рослини, там через кожні 10 днів. Вкупі з іншими заходами, які ми тоді використали, нам це дозволило отримати по нашій технології звичайній всього-навсього 36 тонн з гектара, а при технології оцій більш інтенсивній на 8 тонн з гектара більше ми отримали 42 тонни з гектара. Тому для себе ми теж прийняли рішення, що бором необхідно живити протягом всього періоду вегетації. І по бульбах ми бачимо, що ті поля, де ми пропускаємо там протягом 15-17 днів обробку бором, у нас ці перетяжки з'являються, у нас з'являється дупла. Це дефіцит магнію. У нас на Житомирщині він починає проявлятися десь з середини липня, і до кінця липня у нас листочки таким чином темніють. Тому ми даємо і в системі живлення багато магнію, і по листу даємо багато магнію, і на наших пісках це дозволяє там тримати рослину до 1 вересня. Це дефіцит сірки і азоту. Вони пов'язані між собою. Ми бачимо, що у нас от по контуру листочка йде пожовтіння набагато інтенсивніше, ніж в центрі самого листочку.
Система живлення у нас, можливо, трошки відрізняється від усіх. Ми стараємося проводити живлення інтенсивне, в основному на товарних посівах, тому що товарні посіви в нас специфічні. Ми випробовуємо картоплю фрі. Ми вносимо як в розкид добрива, так і локально. Не можу зовсім погодитися з тим, що хлористий калій треба вносити по оранці. Ми стараємося, якщо хлористий калій, це перед оранкою вносимо. Якщо вже десь не встигли і виходить десь зміна поля, тоді ми стараємося брати безхлорні добрива калійні і тоді вносить уже поверх оранки там лютий місяць, березень місяць. Також ми в розкид перед посадкою вносимо ще вапнякову аміачну селітру. Решта добрив іде в нас при посадці. При посадці ми використовуємо рідкий фосфор, це Бріопі плюс. Ми використовуємо мікрогранулу, так як Віктор казав, це вже другий етап, швидкорозчинна гранула, там в межах десь 25 кг на гектар. Даємо гранулу або ICL ПК+, або Тімаковську гранулу, яка має там підвищений вміст фосфору, але також є азот і калій, є кальцій, мікродобрива. Дивлячись, які поля, деякий аналіз від 270 до 330 кг на гектар, це ми вносимо в рядок. У нас нема міжрядного обробку, у нас йде спочатку, ми формуємо гребінь і проводимо посадку. При масові сходи і до змикання рядів ми вносимо або аміачну селітру, або ще є таке добриво, як салістрак з бором, це азот, кальцій і бор. Вносимо десь в межах там 200 кг. Ну, загальна кількість азоту, ну, дивлячись, які сорта, дивлячись, які ґрунти, Від 160 до 200 кг. Це товарні посіви, це не насіння. Те, що по вегетації ми вносимо перед поливом, на день не вносимо, вносимо з вечора і включаємо зразу полив і зразу проливаємо.
Цього року, скажу, ми під культивацію, вірніше, після оранки в лютому місяці ми вносимо калій хлористий в залежності від аналізу 200, 300, 400, на деяких площах до 600 кілограм на гектар вноситься. Потім під культивацію ми вже вносимо яра 9, 12, 25, і теж в кількості від 300 до 600 кілограмів. Ну, цього року у нас така площа, виходить, там від 400 до 500 кілограмів. Також сульфат магнію гранульований. І перед фрезуванням, перед самою посадкою вносимо вапнякову аміачну селітру 300 кілограм. Щорічно ми зараз пішли щорічно вапнування робити. І по рекомендаціям нам казали, що 3 тонни на гектар вапнякового борошна, но нам посоветували вносити кожен рік по тонні для того, щоб не всі мікроелементи працюють адекватно при внесенні великої кількості вапна. Ну і при кожному позакореневе живлення, при кожній фунгіцидній обробці, це скудера, кальцій, бор. Олег Тарасенко посовітував, ми вже випробували таке і дає дуже гарні результати.